Всім привіт! Презентую вам лот. Це шнурки бренду K W M. В цьому лоті присутні різні розміри шнурівок та різні кольори, наприклад, коричневі, чорні, сірі. Розміру сорок п'ять сантиметрів, тобто довжина сорок п'ять сантиметрів, буде двадцять штук в лоті. Розміру шістдесят сантиметрів буде тридцять дві штуки. Розміру сімдесят п'ять сантиметрів двадцять штук, дев'яносто сантиметрів тридцять п'ять штук, сто двадцять сантиметрів п'ятнадцять штук, сто п'ятдесят сантиметрів десять штук та сто вісімдесят сантиметрів також буде десять штук. Їх матеріал бавовна. В лоті буде сто сорок дві одиниці. Вартість лоту триста шістдесят гривень, а собівартість однієї одиниці всього дві гривні п'ятдесят чотири копійки. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!